Доброго ранку, благословенного, мирного і тихого дня від Господа Бога. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І маю велику честь разом із вами об'єднатись, щоб подякувати Богові за день життя, який Він подарував, щоб подякувати Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Ми вже декілька передач звертаємо увагу на закон Божий. А як поєднати закон і Євангелію? Послухайте, що говорить апостол Павло в посланні до римлян у третьому розділі. То що? Ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні. Ми утверджуємо закон. Ми чуємо, як багато людей, будучи спокушені ворогом, постійно повторюють: «Я спасенний». Однак вони виявляють таке презирство до Божого правила праведності, що ми бачимо, їм нічого не відомо про спасенну благодать. Серце перебуває не в згоді з Божим законом, а у ворожнечі з ним. Таким був великий бунтівник на небесах. Хіба візьме Господь на небеса людей, котрі не виявляють поваги до закону Його Всесвіту? Що може привести грішника до усвідомлення власних гріхів, якщо він не знає, що таке гріх? Єдине визначення гріха у Божому Слові дане ним. Як ми читаємо в першому Івану третьому розділі, в четвертому вірші, гріх є беззаконням. Грішникові необхідно було дати зрозуміти, що він порушник закону. Його увагу привертає Христос, котрий помирає на Голгофському хресті. Чому помер Христос? Тому що це був єдиний спосіб спасти людину. Він узяв наші гріхи, щоб зарахувати свою праведність усім, хто вірить у нього. Доброта і любов Бога ведуть грішника до покаяння перед Богом і до віри в нашого Господа Ісуса Христа. Христос указує пробудженому грішникові на порушений ним закон. Закон спонукає його до покаяння. Проте закон не має спасенної сили, він не прощає злочину, тому справа грішника виглядає безнадійною. Але закон приводить його до Христа. Якими б тяжкими не були його злочини, кров Ісуса Христа здатна очистити його від усякого гріха. Закон і Євангеліє ідуть пліч-опліч. Вони доповнюють одне одного. Закон без віри у Євангеліє Христа не може спасти порушника закону. Євангеліє без закону не дійсне і не має сили. Закон та Євангеліє становлять одне досконале ціле.
Господь Ісус поклав основу будови. І ось як вигукує пророк Захарія в четвертому розділі, Він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки «Щасти, щасти йому, Боже!» Він проводир і вершитель нашої віри, Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Євангеліє Христа і Божий закон у своєму поєднанні створюють непідробну любов та непідробну, а справжню віру. Закон указує на справжній шлях до чистоти. І у першому соборному посланні Івана, в третьому розділі, в третьому вірші ми читаємо: «І кожний, хто має цю надію на нього, очищає себе, як і він чистий». Тобто, так, як чистий Ісус. Чи означає цей текст, що людина здатна сама видалити хоча б одну пляму гріха зі своєї душі? Ні. Що ж означає вислів «очищає себе»? Це означає, дивиться на Господній великий моральний критерій праведності, святий Божий закон, і бачить себе грішником у світлі цього закону. Тому що кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням. І ви знаєте, що Він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Людина очищається через Ісуса, вона очищається через віру в Ісуса Христа. Кожний, хто в ньому перебуває, той не грішить. Бог має силу зберегти душу, яка перебуває у Христі. Благочестя на словах не має цінності. Тільки той, хто перебуває в Христі, є християнином. У кожній країні, у кожному народі, усі послідовники Христа мають співпрацювати з Богом. Єдиний спосіб для людини володіти чистотою полягає в тому, щоби стати однодумною з Богом. Як же нам пізнати Бога? Вивчаючи Його Слово. Якщо людина не уподібниться у своїх думках до Бога, усі її зусилля очистити себе будуть даремні. Ось тільки досконалитися людині можна тільки через пізнання Бога. Можна навести зовнішній блиск, і люди можуть бути подібні до фарисеїв, яких Ісус назвав гробами побіленими, повними мертвих кісток і всякої нечистоти.
Але він, справедливий суддя, бачить усі недосконалості душі, і якщо істина не буде насаджена в серці, вона не зможе керувати життям. Зовнішнє очищення чаші ніколи не зробить її чистою всередині. Звичайно, формальне прийняття істини – це непогано. І здатність викласти обґрунтування нашої віри – це хороша справа. Але якщо істина не заглибилася далі цього, душа ніколи не спасеться. Серце має бути очищене від усякої моральної скверни. І як каже Господь, я знаю, Боже мій, що ти вивідуєш серце і любиш щирість. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Чудові слова Господь надихнув Духом Святим написати автором сто тридцять дев'ятого псалму. Друзі мої, я хочу молитися, щоби у молитві нашій були такі ж самі слова. Нехай благословить нас у цьому Господь. Боже, дорогий Небесний, до Тебе приходимо в молитві з проханнями в цей ранок, щоби подякувати за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, за те, що Ти подарував нам цей день і сьогодні дав можливість відкрити Твоє Слово. Ти знову відкриваєш нам святу істину і суть Євангелії, і суть закону, що вони нероздільні. Закон показує, що ми є грішні, а Євангелія відкриває, в кому наше спасіння. Тому, Господи, дай нам мудрості сьогодні поєднати це все і стати Твоїми справжніми послідовниками, щоб у день, коли Ти прийдеш, ми не почули слова «Відійдіть від мене ті, що чинили беззаконня», а навпаки, щоб ми почули слова «Увійдіть, благословені, у радість мого Батька». Для цього так мало потрібно, Господи, дай нам мудрості і навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми з радістю зустрічали Тебе. У руки Твої віддаємо життя своє, життя наших дітей, наших рідних і близьких. І нехай надалі буде Тобою благословений наш край і наша країна. Господи, почуй благання тих, хто стоять на передовій, хто виборюють мир і спокій в нашій країні, Ти поблагослови. Поблагослови, Господи, й тих, хто стає на захист істин, святих, біблійних, євангельських, дай їм мудрості і відваги так само рішучо нести цю правду тим, хто не знає її. Це наша молитва і прохання. Ми все увіряємо у Твої руки і дякуємо за почуту молитву Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я знаю, дорогі мої, те, що сьогодні практично неможливо поєднати людям, а неможливо тільки тому, що вони не хочуть звернути увагу на те, що говорить Господь. А що говорить Господь? Він практично запитує нас, то що ж ми скасовуємо вірою закон? Бо сьогодні багато кажуть, ти тільки віруй. Дорогі мої, та й біси вірують і тремтять, але не підкоряються Божому законові. Тому Господь залишив для нас цей приклад, щоб ми зрозуміли, в чому суть. На небесах не може бути беззаконня. Історія гріха більше не повториться. І Господь хоче, щоб за цей короткий відрізок часу ми набули того характеру, якому любо буде все те, що говорить Господь. Ви не думайте, що Господь просто так скоротив вік людини. Ми знаємо, що перші люди жили близько тисячі років. Та тому, що історія гріха жахлива. Ви уявіть, що людина сьогодні живе декілька сот років у важкій хворобі. Чи можна це уявити? Яка милість Божа, щоби сьогодні за цей короткий вік, який Господь обмежив, сказав, що сімдесят, просили вісімдесят, але багато цього не доживають, щоб ми могли зрозуміти волю Божу, прийти до Нього, віддати Йому своє серце і бути в числі спасенних. Яке щастя, дорогі мої! Тож нехай Господь благословить нас бажанням уже сьогодні йти до Нього і не ділити віру і закон, а приймати і одне, і інше. До побачення!